Як налаштувати акцію на сайті? Акції – це ефективний маркетинговий інструмент. Використовуйте його для залучення клієнтів та збільшення продажів. В особистому кабінеті перейдіть до розділу Управління товарами. Виберіть пункт Акція. Тут ви можете додати інформацію про акції, що діють у вашому магазині. Натискання на кнопку Додати акцію відкриє вікно створення нової акції пропозиції. Необхідно заповнити назву акції. Також ви можете вказувати свій текст для міток акцій. Поставте галочку навпроти пункту «Свій текст для мітки акції». Введіть назву мітки акції. В результаті ваша мітка відображатиметься на сайті у товарів, що беруть участь в акції. Бажано додати зображення. Також потрібно вказати дату старту та закінчення акції. Введіть короткий опис акції, який виводиться на сторінці кожного товару, що містить позначку «Акція», а також в інформаційному блоці на головній сторінці сайту. Налаштування «Відображати в блоці Акція» дозволить вивести інформацію про акцію в окремий блок на головній сторінці сайту. У блоці «Опис акції» варто вказати всі умови акційної пропозиції. Акцію можна зберегти і відразу опублікувати на сайті або додати її в чернетки. На сторінці акції можна застосовувати сортування, а також використовувати фільтри за статусом раніше створених акцій. Після додавання інформації про акцію перейдіть до управління товарами та виберіть товари, які в ній беруть участь. У списку товарів позначте необхідні позиції і в списку дії, знижки та мітки виберіть пункт «Додати в акцію». У випадку, якщо для товару вказана знижка та акція, вам слід визначити, що має відображатися у товару в пріоритеті. Для цього передбачене налаштування «Пріоритет відображення мітки знижки» у розділі кабінету «Налаштування сайту Товари». Налаштувати розташування блоку «Акція» на головній сторінці сайту можна у розділі «Шаблони дизайну». Після додавання товарів до акції на їх сторінках буде виводитися відповідна інформація про акцію. На зображеннях товарів з'явиться позначка. Детальний опис акції та список товарів, що беруть участь у ній, також відобразиться на сайті в окремому блоці акції. Дякую за увагу! У наступних відеоуроках ми ознайомимося з іншими корисними розділами особистого кабінету.